Коли мені зараз говорять, що я не можу на українському, тому що я думаю по-русски, це все брехня і лінь.
Угу. Угу.
Тому що я як думала українською, так думала по-русски, а потім знову думаю і думала, ну, перейшла на українську. Читайте більше і тренуйте своє думання, тренуйте. Якщо ви не тренуєте свій мозок, то звідки ж там візьмуться м'язи чи думання <laughs> іншою мовою?
Ті люди, які хочуть перейти на українську, але ну, десь воно не так, можливо, там зухвало підходить до цього чи ще щось. Можливо, ви б щось порадили. От як?
Так.
Це що? Це просто взяти в себе руки і робити?
Так.
Чи от...
Треба розуміти, що це працює питання мовної стійкості.
Угу.
Що таке мовна стійкість? Мовна стійкість є у всіх народів, у всіх людей. Люди, які, чи народи, які пережили геноцид, які пережили колоніальні періоди, а ми два в одному. І геноцид, і колоніальне, точніше, в нас ще й лінгвоцид був, чого не було з іншими народами. Мовна стійкість таких народів слабка. Це ми належимо до такого народу, у нас слабка мовна стійкість. Як вона проявляється в повсякденному житті? Коли українці потрапляють в середовище іншомовне, то вони підлаштовуються під це іншомовне середовище, а не навпаки.
Угу. Угу.
Нам нашу мовну слабкість, по-перше, формували багато років наші колонізатори, наші завойовники, які насаджували свою мову і хотіли, щоб ми своєї мови позбулися і перейшли на їхню мову. І от у нас оця мовна стійкість стала слабкою спеціально, бо насправді наша мова дуже сильна. Насправді наша мова, ви уявіть, її століттями знищують, а ми все одно її зберегли. Нас розстрілювали, нас морили голодом, нас закопували на соловках, і де ти тільки не з нашої мови робили бидлячу, нас висміювали. І досі у нас наступ ведеться на українську мову. Подивіться, якою мовою співають наші співаки? Російською. Якою мовою у нас ведуться передачі на телебаченні? Російською. Якою мовою у нас знімаються українські фільми? Російською. І досі йде наступ на українську, а вона живе і живе, живе і живе. Уже б інша будь-яка мова давно була б знищена на нашому місці. У нас вона ще й досі живе. Але, на жаль, все-таки наша мовна стійкість, вона похитнулася.